Усім привіт! Мене звуть Віра, і я рада бачити вас на своєму каналі. Це був такий довгий перерив між останнім відео і цим. Я вже так встигла заскучати за процесом, хоча я не спеціаліст у цьому всьому. Тож, сьогодні ми побалакаємо більше про мене. Я довго обирала тему для відео, а потім вирішила, варто, мабуть, розповісти, чим я взагалі займаюся, про мою книгу, тому подібне, ближче познайомитися з вами, зрозуміти, чи ми підходимо один одному, чи зручно вам буде на моєму каналі. Тож, поїхали! У мене сьогодні чудовий настрій, тож розпочнемо з основного. Мене звуть Віра, мені 15 років, я з Полтавської області. Письменництвом я займаюся рік, якщо брати саме творчість як написання книги. До цього я пробувала себе в різних жанрах, в різних напрямках, писала фанфіки, але це було щось таке без серйозних намірів. Я не знаю, навіть коли я бралася за книгу, я не мала нічого дуже такого на умі у себе, і це було щось дуже спонтанне. Я навіть говорила подрузі, що я починаю писати, тому що я болію, і мені скучно.
Я не знаю, наскільки мене хватить цієї книжки. Зазвичай хватає на 2 дня всю.
Це була вся моя мотивація, тому деякі люди говорять, що потрібно мати велику мету, потрібно ставити собі цілі, а потім тільки щось починати, бо закинеш. Я не знаю, яким дивом у мене все пішло <laughs> проти цієї схеми, але вже рік я пишу, вже готова перша чернетка, редагую другу, вже наполовину й вона готова, але ще, звичайно, є над чим працювати, є чому навчатися і так далі. Ідея про створення власного YouTube-каналу була такою спонтанною, як і все інше в моєму житті. В плані у мене до цього був телеграм-канал, до цього був TikTok-канал. Там, звичайно, невелика аудиторія, але мені хотілося просто мати більший простір, щоб поговорити, щоб розказати про свою творчість, дати людям поради. Тому що коли ми беремо саме українськомовний YouTube, то дуже важко знайти канали по письменництву.
У мене гарний рівень англійської, я можу читати нею, слухати відео, і мені подобаються деякі блогери, я можу їх прям дивитися, але українською, коли я шукала, то знаю лише двох-трьох блогерів, які знімають про письменництво саме в YouTube. Хоча, звичайно, набагато більша аудиторія в Тіктоці, в Телеграмі тому ж самому, інші соцмережі, такі як Інстаграм, я не можу рекомендувати, тому що я там не сиджу. Також я досить довго думала про те, як назвати свій канал, тому що «Напиши себе» — це щось таке особливе на письменницькому рівні, коли ти вкладаєш у свої роботи більше, ніж міг би, більше, ніж здається. Насправді, навіть читаючи деякі книги, ти просто сидиш і задумуєшся: ого, це ж людина вклала в це стільки всього, стільки себе, і я займаюся тим самим. А що буде через місяць, через два, через рік, коли нарешті мою книгу побачить світ? Тому якось так і з'явилася ідея назвати канал «Напиши себе». Якщо говорити про те, чим я займаюся окрім письменницької діяльності, то я читаю книги, багато, загалом фентезі, а потім всі інші жанри. Також намагаюся пізнати світ нонфікшену, поки що не дуже добре вдається. Якщо у вас є якісь гарні рекомендації книг по саморозвитку, то напишіть в коментарях. Я вивчаю три мови: англійська на доброму рівні, як я вже казала, французька самостійно поки що важко дається, і німецька. Я не знаю, що сказати про цю мову, поки що лише пізнаю. Також я закінчую музичну школу на класі фортепіано в цьому році. Я учасником шкільного самоврядування і шкільного театру, приймаю участь у різних письменницьких конкурсах, пишу вірші, веду Телеграм, веду Тік-ток, маю час на друзів, сім'ю. Мої улюблені книги, перш за все, це «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн. Я прочитала цю книгу цією весною, і мені дуже сподобалось. Я навіть хотіла розмалювати зріз. Я намалювала ескіз. Я не знаю, чи добре видно, але тут бджілка, ключ і меч.
Але щось у мене руки не дійшли, я не купила фарби, і так вона у мене вже лежить досить давно. Але, можливо, колись навіть в якомусь відео, в якомусь із влогів майбутніх ми дійдемо до того, щоб зробити з нею щось гарне. Іншою моєю улюбленою книгою є «Темне сходження». Я неймовірно сильно чекаю на продовження українською, бо англійською вона коштує дуже дорого. Я почала його перечитувати втретє, наскільки я вже обожнюю цю книгу. Я намагаюся змусити всіх моїх подруг, друзів прочитати її. Вони можуть так і написати в коментарі, що я їх змушую, але вони не піддаються. Але нехай зроблять мені подарунок на Новий рік та врешті-решт познайомляться з цією чудовою історією, яка для мене є показовою, як для письменниці фентезі. Нарешті ми плавно переходимо до обговорення моєї книги, тому що це як одна з причин, чому я записую це відео, чому ви тут сидите, як я гадаю. Тому почнімо. Як я вже казала, я писала оповідання, я писала вірші, вірші я і зараз пишу, можете з ними ознайомитися в моєму телеграм-каналі. Мені навіть здається, що мені непогано це вдається, але я не вважаю це найкращим своїм проявом творчості, тому що вірші, вони дуже залежать від натхнення, від власних почуттів, а от саме книга – це дуже багато праці, щось таке своє. У мене немає сталої анотації, яку я б вам зараз зачитала, і вона змінюється весь час, і навіть у своєму телеграмі, коли мене запитують, про що моя книга, це для мене досить важке запитання. Навіть після написання першої чернетки я відчуваю себе так, ніби все може змінитися з ніг на голову ще раз 9. Якщо бути відвертою, то за весь період написання мого фентезі я ні разу не пожалкувала, що почала. Звичайно, були як злети, так і падіння, були вигорання, було багато моментів, коли хотілося просто буквально вирізати величезні сцени, але не хотілося повністю закинути.
І я вважаю, що це такий великий знак, що це те, що мені слід продовжувати робити, те, в чому потрібно далі розвиватися. І це класно. Мені подобається загалом. Багатьом письменникам ставлять запитання, навіщо вони взагалі пишуть, на що вони здатні, які жанри вони 100% ніколи не візьмуться писати, їхні книжкові письменницькі ні та так. Ось декілька моїх відповідей. Я пишу, тому що хочу знайти когось, кому моя історія так само буде відгукуватись, когось, кому моє фентезі сподобається. Я, звичайно, шукаю однодумців, шукаю також людей, які пишуть, тому що письменництво – це, вперше за все, про відчуття, коли ти сам щось робиш вагоме, а вже потім про результат. Це про велику працю і вже потім про винагороду за неї. Я ніколи не влаштовувала собі ніяких марафонів, не намагалася писати декілька годин чи цілий день підряд. Мій максимум – це трохи більше 1000 слів за вечір. І то після цього в мене може статися вигорання, але для мене дуже важливим є те, що я пишу кожного дня після 8 години вечора, я сідаю. Спочатку я займаюся мовами, а потім письменництвом, і цей графік допомагає мені, я не знаю, наскільки швидко, але все-таки працювати над своєю книгою. Я не знаю щодо жанрів, тому що як різностороння людина, яка за все хапається, я можу одного дня писати романтичний вірш, іншого якесь трилер-оповідання, і так по колу. Хоча фентезі для мене це основне в читанні, в написанні, це прям мій жанр, але в мене досить багато ідей щодо реалізму, щодо звичайних якихось ромкомів, тому подібного. Тому я ніколи не кажу ні якимось жанрам. Хоча, можливо, дарк-романи – це не моє. Не знаю. Все ще попереду, стільки років. Хто його знає, що воно мені придумається, що мені в голову забреде і що я там взагалі буду писати. Окей, і невеличка порада наостанок. Якщо ви все-таки пишете, хочете почати писати, то просто зробіть це, ідіть до кінця. Можливо, колись ваша книга буде стояти на поличках, люди будуть любити її. А взагалі байдуже. Головне, щоб вам подобалося те, що ви робите, те, чим ви ділитеся світом. Це класно, коли люди займаються творчістю, це щось про нашу ідентичність. Це також своєю чергою боротьба. Ви не забувайте підписуватися на мій канал, на мої інші соціальні мережі. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд цього відео. Побачимося в наступних відео.